А я вже забув, що такими бувають люди. Вона розмовляє, немов то щебече птах. Вона є щаслива, щасливою завжди буде. Ніколи у світі її не підкорить страх. Я й не уявляв, як зорі в очах палатимуть, коли заспіває уголос прекрасна душа, що всі навкруги із душею її співатимуть, бо усмішка щира її прикрашає вуста. Вона, як пташину, примушує серце битися, щебече давно забуті у світі слова. Вона нашу мову підносить, як квіти ірису, розчулює душу безжально та доп'яна. Вірші її прикрашають парки та офіси, і скрізь, де лунають, нагадують нам про весну. Усім, хто малий ще або вже чекає осені, вони, наче ліки, дарують свою красу. І легко зчарованим стати та втратити голову, і справді повірити їй, що душа живе, бо краще немає нічого від слова солоду. І я піддаюся, бо серце до Ліни веде. Щоб я не забув звучання країни милої, вона мені вірші шепоче, а я молю, щоб завжди вона була вільною, сильною і дітям-онукам, щоб мову дала свою.